Покупай тачка, чтоб привлекать баб, который брился снизу.
Ну або вдосконалити свій автомобіль за допомогою ось такого комплекту амбієнт підсвітки 18 в одному. В комплект входить ось така довга стрічка 110 см в торпеду. Їх можна гнути, підрізати, як вам буде завгодно. Ось така також в торпеду 25 см стрічка. 4 стрічки в карти ваших дверей по 75 см. Підключається це все за допомогою ось таких от блочків, які між собою під'єднуються по Bluetooth. 5 ось таких блочків, 4 в двері і один основний в торпеду. За допомогою цього QR-коду можна скачати додаток для того, щоб керувати цією підсвіткою з вашого смартфону. Повністю все є для підключення. Ось така лопатка для того, щоб було зручно монтувати. Це у нас підсвітка в ноги. Тут у нас підсвітка в ваші кармани дверні та ручки дверей. Також можна керувати цією підсвіткою за допомогою цієї кнопки. І всі провода для підключення є в комплекті. Повністю готовий комплект для встановлення. Виглядати це в салоні авто буде приблизно ось так. І для того, щоб замовити, артикул зараз на екрані, переходьте по посиланню в шапці профілю на наш сайт та робіть замовлення. Дякую.